Любі і найкращі друзі! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення та підготовки до школи ми з вами поговоримо про ті смаколики і той осінній урожай, який ми можемо бачити в осінній період на бабусиному городі. Тож, разом зі мною йдемо в подорож на бабусин город і спробуємо описати, що ж у нас є на бабусиному городі, скласти невеличку розповідь для підготовки до школи. Тож, відправляємося в чарівну подорож. А на бабусиному городі у нас багато смачного. Ми бачимо смачну, гарну капусту. Ми бачимо гарні, смачні, достиглі кабаки, гарбузи, а з них така смачна каша, дуже добра. А ще що ми можемо побачити? Звичайно, це дуже-дуже смачні буряки. Ось вони. А хто ж побачив моркву у бабусі на городі? А вона заховалася. Ось морква гарна, руда, з зеленими листочками, дуже-дуже смачна. Ось подивіться, що ж ми ще побачили у бабусі на городі? Звичайно, що томати, помідори смачні та корисні. А що ж можна з цих всіх овочів виготовити? Багато-багато смачних салатів. Також можна з них виготовити з гарбуза гарбузовий сік смачний, з моркви смачної та корисної морквяний сік. Правильно! А тут що у бабусі зізріли на яблуні? Звичайно, великі та смачні яблука. Ось скільки нових слів та речень ми сьогодні склали. Ми з вами сьогодні стали на крок ближчими до школи. А щоб вам це заняття гарний настрій принесло, оберіть овочі, які вам сподобались найбільше з цього городу, і намалюйте як домашнє завдання у своїх гарних альбомах. Тож, бажаю всім гарного навчання і гарного дня!